Друзі, самий довгоочікуваний випуск, який цікавий, ну, мабуть, всім. Навіть ті, хто по спорту нічого спільного немає зі спортом, з навіть з духовним розвитком, ще з чимось. От просто випуск про моє життя, як я змінився за 5 років, друзі. До, до чого, чого саме доторкнулися зміни в моєму житті, друзі, до всього. До всього. І я буду потрошечку дозовано ну, показувати просто порівняння яким я був, яким я став, що в мене змінилось в поведінці, в жестикуляції, манері, життя, відчуття свого тіла, фізична форма, бачення, наскільки розширилось бачення, тому що в першу чергу, коли ми закриваємося в якомусь баченню матеріального всесвіту і до якогось моменту пізнаємо ці всі закони, може здатись, що ти все зрозумів. Знаєш, як жити і жити згідно цим принципом суто матеріальної нашої природи. Але якщо людина схильна до того, щоб пізнавати себе глибше і розширюватися, то бачення світу розширюється. І людина, яка схильна до розширення, бере цей вектор, вона змінюється, дуже сильно змінюється. Ну, наприклад, от як я раніше розмовляв. Всем привет, день 23. Сегодня первый рабочий день после недельного отпуска. Вчера был очень жесткий, очень активный день. Сегодня чувствую я чувствую уже Я думаю, ты бачишь, как изменилась жестикуляція, як как в мене зараз ожило обличчя. Сегодня вторник я говорил, что в среду проведу развивающую тренировку, но ее не будет. Будет другая, более легкая. Наверное, это будет тренировки. Там рот ледь, відкривався, Губы. Навіть не ворушилося. Отут все стоїть просто як сталеве. Тобто тіло, воно ожило, оживилося. Друзі, і моя фізична форма зараз просто нарізочку, яким я був, тому що, тому що багато хто просто не знає, яким я був раніше, і думаю, що я завжди був дрищем, але це не так. Я був також і ось таким. З чим пов'язана така маса, маса тіла. По-перше, я тоді зосереджений був в нарощуванні м'язової тканини, щоб на мені одяг класно сидів, щоб ну, виглядати класно. Зараз я впустив цей момент, друзі. От реально розумію, що я втратив те, що мені було дорого. Це оці м'язові об'єми. І по формі, бачиш, я такий залитий, наповнений, рельєфу майже немає, але оця форма, якби вона є. Я раніше дуже багато пив води. 4 літри в день тільки води. Я не пив ніяких чаїв, напоїв різних. От, Суто, вода це був мій єдиний напій. Дуже рідко міг каву випити, дуже рідко міг чай випити. На кожноденній основі ніяких напоїв не було. Я дуже багато рідини в себе наповнював. По 4 літри. Чистої води фільтровано. Я думав, що це чиста вода, це була фільтрована просто цими чайничками. Це навіть не зворотній осмос. Ну, тобто <рес> досить поганої води є, що і пив багато. І думав, що ну, я багато пів води, це класно. А насправді, друзі, це знурення нирок. От Просто додатково ми навантажуємо їх, коли дуже багато п'ємо. І є один фокус. Ти можеш написати в коментарях фокус про воду. І я розкажу тобі. Навіть в однохвилинному ролику, як зменшити кількість тої води, якою ти п'єш, якщо ти відчуваєш, що забагато. Забагато навантажуєш нирки, хочеться просто менше пити, якось дозовано, нормально, щоб було, а не занадто багато. Та я тобі скажу один фокус: як за тиждень, максимум за два. Зменшити кількість води, якою ти в себе вливаєш в два рази, а може і в три рази. Я з таким фокусом за, буквально за лічені дні, ну, там за тиждень точно, зменшив з 4 літрів до 1,5. Зараз щось близько літра, ну, тому що я ще п'ю чаї, камбучі. Взагалом, ну, якщо взяти рідину, яку я п'ю зараз, вона зменшилась в рази в 2 половиною, по зрівнянню, що було з тим. І занадто багато води. Воно пакується в м'язи, пакується взагалі наші м'які тканини. Ти, мабуть, помітив, помітила наскільки круглішим лице було. І воно, знаєте, таке Таке тіло, тіло, воно якесь таке дрябле м'яке ставало. Зараз воно жорсткіше, так, воно сухе, дріщовате, але воно живіше, живіше, тому що раніше я їв дуже багато смітної їжі. 2020 рік, початок 2020 року, я перейшов на вегетаріанство. У всіх цих фрагментах, що ти побачиш, я м'ясоїд. Багато яєць, трошки менше м'яса, але дуже багато яєць їд. і різної смітної їжі, чіпси, сухарики, вафлі, цукерки. Ну, дуже багато цього всього було. В плані елементів, володіння тілом, я дуже сильно виріс. Ну, звісно, якщо зменшується вага тіла, а ти продовжуєш робити один і той самий рух, стає легше. А я в якийсь момент, навіть не згадаю, коли, можливо, роки-два назад, взагалі вирішив повністю прибрати, майже повністю там, на 90% прибрати все, що може мені накачувати м'язи, динамічні вправи додаткову вагу, якісь підйоми гантельна, біцепси, ще щось, віджимання від брусів, підтягування з додатковою вагою. Все звелось просто до елементарних. Елементів статичних трошечки якісь віджимання на плечі і виходи силою, які я вважав, що задіють все тіло. Ну, дійсно, вони задіюють все тіло. Але я, оцю, знаєте, почерговість, відпочинок, робота, скільки відпочинку між підходами, кількість повторень. Я на все це повністю забив. Друзі, по розтяжці я завжди був дуже дубовий. Я думав, що я вирішу цю проблему таким чином, що просто... Перестану качати ноги, а почну розтягувати м'язи. Ну, таке собі рішення. Таке собі. Що все. Тіло нормально, можна ним насолоджуватися. Санадто рано я почав насолоджуватися плодами, які я ще не готовий збирати. І от зараз велике переосмислення в мене прийшло щодо таких от роликів, да п'ятилітньої давності. Вся структура, мислення, все дуже-дуже було таке на дитячому рівні. Але от були м'язи, друзі. Я хочу повернути м'язи, тому саме це моя трансформація. Вона що це за серіал такий? Це зовнішня трансформація, яка проявляється через внутрішню силу, волю, внутрішній стрижень, дисципліну. Саме це основний показник. І... Легше всього, да, і собі показати і іншим результат дисципліни через якісь зовнішні показники. Але знову ж таки, ціль не зовнішні показники, це просто якби побочний ефект. А саме, от, з розумом підходити до життя. Оце основна ціль. Друзі, зараз я почав ходити в тренажерний зал, і Раніше цього було набагато більше. І якраз коли я був в тренажерному, робив всякі жими, додаткову вагу велику чіпляв, от наприклад, на брусах, 60 кілограмів, друзі, на брусах, на 6 повторень. Ну, це сильно. Я от недавно був в тренажерному, 35 на 8 зробив. ну Це набагато, набагато слабкіше. Потім був такий челендж раніше. Береш свою вагу, наприклад, я важу 60. Якщо я зараз візьму 60 кг на жим лежачі, і от скільки я зроблю повторень без зупинки. Раніше вага була десь 70-71, і тут я взяв 70 і Дивись, як легко я це все тисну. Що по ногам ноги завжди відставали, але тут вони були наповнені, якраз за рахунок того, що багато води, багато смітної їжі, рельєфу немає, але якісь об'ємчики є. І ти може побачиш, навіть що в мене засереджена лишня вага в районі бокового пресу, тазу і в мене така срака масивна була. От. Щось в цьому було, якусь частину цього я хочу повернути, але вже не з залитою формою. Я хочу, щоб це було жорстко, об'ємно, підрізано, класно, по-чоловічому, без оцього жіночого оцієї жіночої я не хочу, не хочу додаткового жиру, залитості води. Дуже багато переосмислень по харчуванню пройшло, тому я впевнений, що цього вже не буде. Не повернеться друзі щодо харчування. Харчування додатковими вітамінами, протеїнами. Не буде цього. Не буде! Ніяких протеїнів, креатинів я не буду приймати. Єдиний момент, я от дещо прикупив. Класний бат. Про який я зроблю великий випуск, як він буде впливати на мій стан. Це не ніякі стероїди, це просто вітамінчик, який про нього багато знає людей. Він дуже корисний, дуже класний. Всі про нього кажуть, я тільки зараз його вирішив придбати. І наостанок ще дуже цікавий хвилинний фрагментик чим я раніше займався. Прикольні всякі челенджі. Ми залазили в воду, купалися в холодній воді навесні. І в якийсь момент вирішили ускладнити челендж і ми брали з собою якісь фрукти, їли в цій воді. Прикольно, от дивись цей фрагментик хвилинний. Так, молодий чоловік! Кишолечку Кири заказували. Можна копі це не? Ну, сорт за підувався сюди в Так У мене немає мусора. Що спожить жирюш? Ну так. Yeah, my hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, find the сколько вода? будет кипеть Завтра уже. всем привет день 23 сегодня первый рабочий день после недельного отпуска вчера был очень жесткий очень активный день сегодня я чувствую его последствия поэтому сегодняшний день проходит максимально в пассивном ритме отдыхающим и Судя по болевым ощущениям в мышцах, я до среды никакой развивающей тренировки проводить не буду. В прошлый раз это были яблоки, сейчас это киви и как бы легче будет есть, потому что их можно просто выпить, поэтому я буду их есть чтобы можно было пожевать чуть подольше, понаслаждаться этой водичкой. И маленькие, но их два, как я сказал, и я еще попробую зайти с собакой, не знаю, как получится, но будем пробовать. Even though I ain't gonna lie, life's tough Try to get by, life's rough Try to do it right, it's not enough Even though you try, you still mess up But I'm still gonna fight for what I love Still gonna die for what I love Still gonna try, I won't give up Still gonna fight until I've won They say I'm way too obsessed And I've got nothing left And I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left And I'm not giving up I will not let them win, I won't stop till the end, no Я получается не так давно начал делать всякие безумные челленджи. Пробовать себя мучать, но на самом деле Это на данный момент мне кажется, что это какие-то безумные челленджи уже спустя год я буду оборачиваться и думать, это вообще ни о чем, это просто пустая трата времени. Но сейчас для меня это важно. И знаете, что я заметил, что никто, никаких презренных взглядов на меня никто не бросает. И мир, мир вроде как и за, не против, чтобы мы такое делали. Так вот вопрос, ну, почему мало кто этим занимается. Почему люди идут против своего естества, занимаются тем, что им не хочется, загоняют себя в эти рамки, если можно просто открыть глаза, переосмыслить, начать действовать. Ребята, никогда не поздно. Вот такой выпуск, друзья, по ностальгии. Я, когда монтировал этот ролик, Насправді було важко, тому що мені радісно насправді згадувати, яким я був, але занадто залипати в цьому в минулому якомусь а, важкувато, тому що я постійно рухаюсь вперед, а це як ніби мене на паузу ставить і, типу, повернись, зверни увагу. Ну да, прикольно, але я більше такого не хочу досвіду. я Хочу тільки вперед, друзі. Тільки вперед. Вгору. До Бога, друзі. До Бога. So I can be something yeah. I do.